Привіт-привіт! З вами Суперблок. <laughs>
І Софія. Приветики.
А Софія, в тебе не такий нік. Ну, коротше, і сьогодні в мене такий прикольний скін.
Та, в курсі. Хана!
Ой, зараз. А,
Що?
пауза. Не ставиться. Три. Так, ми продовжуємо. І в мене такий супер прикольненький скін.
Прикольненький, а в мене котика. Ну, то що спереді вуха, а ззаді хвіст.
<laughs> Так. І оскільки я маю скін жителя, я не просто його маю. Ми построїли, ну, оновили селище, воно стало супер бомбезне.
От я будую свій домик, конечно.
Погано. А оце був мій.
А мне нравится.
Був мій.
Був. Не забувайте, був.
Був, був.
Тут все по-жительськи, але я би хотіла так, щоб тут було.
Ні, все має бути по-жительськи. До речі, я вмію будувати такі домики, тож, якщо щось, то я їх сам будую. Деякі. Тут наш магазин. До речі, ми зараз показуємо, зараз знімаємо це відео на версії 1.0.0.
1-0-0.
1.0.0.
0-0.
Магазинчик. То по-русски все пише через те, що ми будемо то потім на наступній серії робити. Я покажу, як робити, як робити свій сервер в Майнкрафті, і ми або Софія виставить ту карту, а я ще свою. Ну, тож вона зразу і підготувалася, то все.
І скажу вам свій IP сервера.
ID, ой, той.
Та!
Я скажу програму, а ти скажеш той, порт свого сервера.
Та, во, порт. Зараз, ну, привично вже сказати IP.
Там тільки треба порт вводити. Тут таке селище, я такий житель. Тобі допомогти?
Ну, як хочеш.
До речі, тут же обновлення є та нова, от, наприклад, ті блоки, ті блоки. Дракон, драконяча морда. Саме яйце дракона. Воно, кстати, прикольне.
Ага, я яйця не бачила. Воу.
Давай його я потім подивлюсь відео. Ну, скиньте мені або в коментарях ссылку на відео, або я якось подивлюся, як на тій версії.
Зробити дракона.
Та може командою, може якось саме яйце.
Ну, хто знає, конечно.
Так, коротше, я не хочу тобі допомагати, я буду демонструвати міст. Таке прикольне.
Демонструвати.
То мені саме більше сподобалось того, але Софії то не сподобалося того.
Чо? А, це фігня.
На дереві.
То що ти зробив?
Да, то прикольно є.
Фігня на дереві. Та, вот як я називаю то.
Ну і то таке.
Фігня на дереві.
Ой, а не так щось не ковбасить.
Стоп, Вітя, куди тато пішов?
Свинина.
Свинина, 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 свинина.
А, тут теж прикольне таке. Хай, я твій брат.
Ти?
Ні.
А.
Ага, жителя. Ха.
Кстати, будеш моїм братом?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ой. <laughs> Забудь.
Я скоро буду знімати відео на комп'ютері. Що ви чуєте якісь звуки? Не зважайте, то так той, навіть не знаю, пилюка чи що. Що ти чхукаєш? Софія?
То тебе нервує?
Ні, не нервує. Заткнися, бо зараз.
Значить, нервує. О, кстати, а хоча ні, я сама вже построю.
Я, коротше, модератор того всього. Того всього. То я створював майже все тут. А ну, переважно більшість я. Вона.
Але карту я зробила.
Карту ти, ж не карту.
Кстати, від нас живе
Чого ви в коментарях нічого не пишете, лайки не ставите, не підписуєтесь на канал? У мене 8 підписників.
підписників.
Ой, коли я говорю це, Софій, та як ти говориш, то ти говориш, що неправильно підписників. Я хочу домик на дереві робити. Блін, а щось не так ковбасить останнім часом.
Ти, певно, кубаси переївся.
Довгі лаги. А.
О, а реально, тебе кубаси. Став на одному місці та й стоїш. <gasps> Хрюша!
А заткнися! Де Хрюша? О.
Ай.
Приветики.
Хоч щось є якась. Все з неї фарш.
Треба буде поставити тут могилку.
<laughs> Цікаво, я можу кікнути?
Так, добре. Кого, мене?
Ні.
Свиню?
Ти здохла? Нащо ти могилу строїш?
Боже, свинко. Ну що ти зробив?
Зараз тебе похороню. Положи туди хоч кусок цього м'яса, іменно того м'яса. В сундук. <laughs> Але іменно того. Чи там вже нема того м'яса? <laughs> Ей,
Є. Ні, я його собі збережу на згадку. Оту свинку.
м'ясо свинини?
Та.
На згадку?
Та.
<laughs> О, точно. Я би туди якось би очистив інвентар, але не знаю як. Хм. Що тут у нас є? <gasps> У-у-у! Знаю що. Як?
Отак.
Чекай, тихо. О, вже 8.
Лаги.
Я в тебе забрав оп.
А чо?
Ти ж і так команди не вмієш писати. Нащо він тобі?
Просто так.
Хм.
Та ні, ти ніякі команди не писав.
Хм. Що таке сей?
Що сей?
Так, команда.
Ти би ще тут допоміг туалет построїти, але то фігня.
Ой, Н, С, А, В. Ого!
Що? Може, ти написав де? Та й, блін. Вроді би де. А!
Ха-ха-ха.
То есть.
А ти напиши в чаті. Я так підкреслено пишу.
Ти не підкреслено пишеш.
Ні. О. Ну так, ну не підкреслено. Короче.
Але ти маєш писати Х.
Якщо такого.
Ти сліпак?
3D. Хе.
Стержень. Що? Стержень. Края. Ё-моё. Але класно.
Тож скачуйте свій Майнкрафт 1.0.0.
Тут можна ж машину часу побудувати.
Ну то будуй.
Раз, два, три. І тут квіток менше. А ні, наоборот більше. Стоп, ні, то я квітку я люблю.
Ти в чаті колись дивишся щось? Мені найбільше сподобався той домик, я в ньому буду жити. Він такий прикольний тут.
Ну ок.
До речі, seed. <laughs> Ха. Ха, але ти по-українськи. До речі, seed. Який seed? Свій який seed? Свій.
Зараз. А наша сіт.
Чекай, чекай.
Ключ генерації.
Та 999.
А, 999.
Точно. Три дев'ятки.
Ти що забув?
Угу. Але три дев'ятки воно буде місто просте, не оновлене. Ну, то просто для тих, хто тільки почав грати в Майнкрафт. Де мені яйце поставити?
<gasps> Не став його ніде.
Чо?
<gasps> Свинка!
Де вона?
Вот тут во-во.
Понятно.
Вот тут во бігає. <gasps> Хан? А чому він так далеко? Ти пешкайся.
Зараз я тут ще зі свинею не доробив діло.
Та ти пешкайся.
Зараз.
Тут хан рожевенький. Дальше церкви. Дуже далеко. Ну, хоча він не малесенький. Він малесенький.
Де ти?
Іди на там той бік церкви.
Угу.
Іде.
На той інший.
А. Іде, ха.
Во!
Ого!
Рожевенький.
От би його тепер тепехнути.
Угу.
Ой, я мене ковбасить. Ха, я твій брат, чекай, я з ним поговорю.
Уха не побачив церкву.
Відійди, я з ним поговорю. Ха, ха, ха. Ой, да блін, ха, стань нормально. Він боїться мене, бо в мене лопата є в руках. Я дуже мало знімав відео через те, що там свята, Новий рік. Ха-ха-ха-ха. Мені сказав, що загубився.
Зато ганську мову вивчив. І скажи йому, що ми зараз покажемо йому дорогу.
Зараз. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Він говорить, що він не ГМ1, він не може літати або бачити нас далеко. У нього дальність тільки ну, мала. Він селище вже не бачить.
А нас?
І він не зможе пливати так, говорить, не може так пливати так довго.
Ну то нехай піде отак вот.
Ха-ха-ха-ха-ха. О, дійсно, можна попробувати його повідком. Може, в тій версії вже доступно. Ой, не втікай.
Ха-ха-ха-ха.
<laughs> А він боїться повідка.
Ха.
Ні.
Ти присядь.
Ех, може дати йому ізумруда.
Ха. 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 Що все? О, кидай хліб, і він піде за хлібом.
Не думаю. Ех, лише нас спокою. Я поставлю spawn point. Де поставити? Тобі чи? А, тобі. Я сам можу. Я тобі поставлю, де би тобі поставити.
Нашу.
У-у-у, я знаю, що тобі зробити.
Що? О-о. Ні, тільки не game mode 1, не game 1.0.
<laughs> Все. Та добре, зараз я зміню. Що? Вже навчилася в новій версії грати, так?
То ще в тамтій версії можна було так.
Так? Оу.
Та йо-майо! Я вже щось там творила.
Ой, я не можу з тебе.
Скільки то вже?
І не смій мене перетворяти знов.
15. <laughs>
Не смій.
Не смію.
Говорю, не смій.
Ой, 9. Геймода 9.
Я тебе зараз виключу.
Слухай, я тут теж працював.
Ну, і що?
Ну, а то я заслуговую на пощаду. Ну, не пощаду, а тут бути, то ж все-таки.
Bye-bye.
Що? Софія? Нас перевривається все.
Ей, ти
Йой, все вже.
покинула.
Тупе. Тупе. Ти тупе, ти тупе, ти тупе, ти тупе.
Ти тупий.
Включи Wi-Fi.
Ну що?
Ти що, тупа?
<laughs> Ну, на що мені включати Wi-Fi?
Ти маєш включити Wi-Fi.
Нащо?
Ну, маєш.
Ладно.
Житель насрає, ти потім в капець. Давай.
Чуєш, насрає?
Що там в магазині є? Магазин не цікаво. Ти тупіця, включи Wi-Fi! Зараз я вам наостаток продемонструю мій невеликий, я тільки як 5 минут його строїтися. Селище своє. Але ти що тупе?
Так. Я тупе.
Ви то не чули, але вона сказала, що вона тупа. Серйозно сама.
Тупе.
Да блін, так довго.
Що?
Вот магазинчик. Тільки ліпший, ніж декого. Мені щось так ковбасить. Я зараз дуже шелестіло.
Мене теж. Ну так тільки ковбасить і все.
Ай, все так ковбасить.
Ну, просто не можу.
Ось таке невеличке моє селище. Тут все в тих чорних стовпчиках. Вже все переробив ті стовпчики. Про кожен, майже кожен вхід подбав. Вот як тут.
Що заходь включай Wi-Fi.
Віто так просто не зійде.
Я включила, блін.
Софія більше з нами не буде зніматися, на жаль. Хіба що її врятує одна підписка і 5 лайків. Ой, сервер заповнено, то мій сервер. Ну, ой.
Що, включила?
Тебе нема. Перезайди!
Є.
Є. Два ігрока.
Блін, такі лаги.
У. Нарешті. А.
Ей, лаги.
Лаги.
Р.
Бо в тебе там той скін, що в неї був, ото би не знаю, що. Ну, хто бачив її скін, не знаю, чи бачили. Ото тоді було ржака.
Що будемо ще робили? Ау!
Що?
Пане хан, що будемо ще робили?
Наприклад, підриваємо твій дім.
Добре, ходи, я твій підірву.
<laughs>
Ходи, заходь, не бійся.
Де ти?
Угощаю, в твоєму домі, блін. Ну, не в твоєму, а в тому.
Попробуй тільки на пальчиком доторкнутися.
Я вже доторкнулася.
Ах ти! А я ті рози сам садив і дорожку ставив.
І що? А я твій той домик взорву.
Я відповідаю тільки за своє. Вот тут була дорожка. Я построю. Все. Вот так тобі. <laughs> Виростуть. А щоб вона. <laughs> О. Ой, а, перше є. Шукай друге яйце. Я тепешнув їх всіх.
А у мене вибило.
Лаги, лаги, лаги. А, все. <gasps> Воно не зберегло.
О-о.
Ова. 21. Непогано.
Я виключила Wi-Fi.
Тупіца.
Зараз тимчасово я закінчую. Всім пока-пока. Не знаю.
Стоп, а чого тимчасово я вже включаю Wi-Fi?
Може, сьогодні я ще раз знімлю. Ну, може, що знімлю.
А ти що там не
Не знаю, що тільки.
Чи не знаєш що?
Ну, всім пока-пока. Я просто маю дещо завершити одне діло. Ну. Ну.
Тільки він не той.